Відсутність снігу під Новий рік надає можливість проводити тренування на вулиці та намотувати кола на добре знайомій дистанції з велокросу юнакам та дівчатам відділення велоспорту ДЮСШ номер 1.
На цій трасі ми катаємось майже кожен день. Це загалом залежить від того, хто коли приходить. Хтось, якщо приходить занадто пізно, тоді він залишається у нас на базі та крутить станки. А коли приходить так, що ще є світло на вулиці, тоді він їде на цю трасу і тренується або ж на тротуарі, або ж на кросі нашому.
Свої тренування наприкінці 2024-го велогонщики Горішніх Плавнів з ДЮСШ номер 1 проводили в гарному настрої. Вихованці тренера Сергія Долинського плідно провели сезон, здобули медалі та завоювали очки для своєї спортшколи.
Сезон був досить напруженим, насамперед через те, що у 2024 році фінансування було дещо менше, ніж у 2023-му, але незважаючи на це, знаходили змогу і фінанси, і прийняли наша, насамперед, команда ДЮСШ номер 1 прийняла участь у 12 офіційних чемпіонатах України. А це в кожному чемпіонаті по 3 дні, по 4 змагань, то можна так вважати, що до 40 стартів наші діти взяли участь у офіційних тільки стартах. Ще було 4 участі у всеукраїнських змаганнях, як підготовчих до чемпіонатів України, але виступили, вважаю, достойно. Набрали, дали і школі нашій ДЮСШ 1, і збірній Полтавщини, Полтавському обласному управлінню залікові бали. Тому вважаю, що сезон був успішним.
Очки та медалі здобували усією командою, зазначив тренер. Велоспорт має багато різновидів, де вихованцям ДЮСШ номер 1 вдалося себе виявити на всеукраїнських стартах. Але все ж таки більше здобутків було у дівчат відділення велоспорту першої спортшколи.
Добре виступила Вероніка Осипенюк, тому що вона так сталося, що якби наймолодша, але вона набрала саме більше балів і принесла нашій команді срібну медаль чемпіонату України. Ну і дівчата взагалі попереду хлопців, тому що дівчат їх, звісно, трошки менше. Ну і ще вийшло так, що вони в цьому році, я б сказав, якось так зациклились на Четвертому місці і три рази на чемпіонатах України були на четвертому місці. Останнього разу четверте місце відділяло від бронзи ровно 7 секунд. Ну, як кажуть, прогрес, тому що колись доберемося і до нагород.
Одна з найкращих велогонщиць ДЮСШ номер 1 цього сезону Вероніка Осипенюк згадує про свої найвдаліші виступи.
Найбільше моє досягнення, я вважаю, що це у Черкасах, тому що за командний залік я разом з дівчатами свого року здобула друге місце. Щодо інших місць, то ми були зовсім недалеко від третього місця.
Була націлена на медаль чемпіонату іще одна велогонщиця ДЮСШ номер 1 Анастасія Музика, але її планам завадила травма на початку сезону.
На початку сезону, можна сказати, наприкінці травня у Насті сталася травма, перелом руки, а через місяць треба було участвувати в другому основному чемпіонаті. Вона після операції мужньо терпіла біль, приймала участь у чемпіонаті, потім в Білій Церкві.
Щодо юнаків секції велоспорту ДЮСШ номер 1, то на кількох стартах вони зупинялися у кроці від медалей чемпіонату України.
Хлопці здобули п'яте місце, сьоме місце здобували. Це понад 60 учасників. Ну, завжди було по юнакам, там 60-70 учасників, то сьоме місце Ковалевський в індивідуальному заліку, п'яте місце в команді хлопці посіли. Тобто сезон пройшов вдало.
Можливо, що наступного року свій внесок у скарбничку нагород юнаків-велогонщиків ДЮСШ номер 1 зробить Альберт Ахінян, який відновив тренування після чотирирічної перерви, пов'язаною зі строковою службою в армії та подальшим захистом батьківщини у лавах Збройних сил України у десантно-штурмових військах.
Я пішов у 19-му році в армію на 1,5 роки. У мене должна бути служба, 1,5 роки, срочна служба. І звільнився, і далі собі займатися. Получається, що срочну службу я пройшов, і 40 днів до, так скажем, до дембеля, до випуска, почалась війна, і прийшов указ, що ніхто не може демобілізуватися. І нам наш президент сказав, що будемо сидіти до тих пір, поки не закінчиться війна. І так просиділи там 4 роки, потім випустили ще один указ, що нас звільнити. На лінії зіткнення прям не був, а друга і, ну, отакі от, так сказати, друга, третя лінія, тобто, ну, к тилу були. Так, нам там показували свої позиції, вдруг якийсь наступ, десь ДРГ, десь щось, то ми повинні бути готові до любих, так сказати, розкладів.
поки ми там.
Наразі Альберт планує відновити свою фізичну форму та досягати успіхів у велоспорті.
Був в армії, не було можливості тренуватися, дуже шкода, що так сталося. Ну, слава Богу, вернувся додому живим, здоровим. І плани взагалі, да, я навіть сказав би цілі на тренування получить мастера спорту. Я зараз кандидат у майстри спорту. Цілі получить мастера спорту. От, зараз у мене йде п'ята тренування, тобто я неділю десь вернувся назад. І, ну, поки що такі цілі, а там побачимо. Техніка осталася, залишилася, а фізподготовка, конкретно це виносливість. Виносливість треба підтягнути. Це десь місяць, десь місяць-півтори. Треба працювати, працювати, і дихалка, і виносливість треба, да. А техніка, чудово. Чудова техніка, віражі, ямки, кочки, все перепригується, все чотенько. Техніка залишилась ідеально прям. От, тільки треба виносливість і все. А так буде все чудово.
Найбільше цього сезону Сергія Долинського порадувала згуртованість його вихованців та вихованок, які не зупинялися перед труднощами.
Я вважаю колектив дружній, а саме головне, я пишаюсь тим, що от на останньому чемпіонаті в Білій Церкві була дуже складна погодні умови. Наші і в тому році проходили такі змагання. Це був мокрий сніг. По мокрому снігу на слідуючий день 3 дні змагань, і траса була різною. Траса коло було одне й те ж саме, але за погодних умов воно було різне. По замерзлому снігу, потім розкисло, багнюка така стала. А на третій день вона густа стала, велосипеди забивались, і учасники, та ще на наших велосипедах, які не предназначені для таких погодних умов, приходилось бігти з велосипедом, тому що колеса зовсім не крутилися. Я пишаюсь тим, що ні один з наших учасників, які б місця не були, вони дійшли до фінішу, і ніхто не здався, ніхто не зламався.
Урахувати помилки та зауваження, працювати над покращенням результатів та сподіватися на приємні сюрпризи. Саме такі очікування у відділенні велоспорту ДЮСШ номер 1 наступного року.
Думаємо, що може покращиться наш велосипедний парк, надіємось на це, тому що велосипеди вже зовсім за 5-6 років прийшли, так скажемо, дуже в аварійне Стан. От, і надіємося. А так працюємо зараз у залах, обща загальнофізична підготовка. Якщо є можливість, трошки катаємось. Ось, сьогодні контрольні такі в парку, погода дозволяє, тому катаємося. Сподіваємося в майбутньому сезоні показати кращі результати. Команда є, є сподівання і сподіваємося, що на краще.
Як й усі спортсмени Горішніх Плавнів, велогонщики ДЮСШ номер 1 не є виключенням і беруть невеличку паузу у тренуваннях під час новорічних свят. А потім у вихованців Сергія Долинського розпочнеться активна підготовка до наступного сезону, який стартує у березні 2025 року.